Зараз на місці пригоди у Березнівському районі працює слідчо-оперативна група на чолі з першим заступником начальника управління. Перша попередня інформація, що житель одного із сіл Березнівського району на ґрунті, мабуть, сімейної сварки, тому що в квітні місяці зареєстрований факт насильства в сім'ї, він бувший чоловік 27 квітня, якщо я не помиляюсь, теж скоїв насильство в сім'ї. І сьогодні в 6:30 знайшли труп його бувшої дружини, з якою він 7 років як розлучений, у полі з вогнепальним пораненням. За свідченнями сусідів вони бачили, хто це зробив. Навіть він прийшов до свого родича, взяв бутилку горілки і пішов в ліс.